І е, так, що вже ну, просто страшно щось їсти, щось купувати, щось для дітей придбавати і так далі. І ми намагалися з ними працювати. І дуже багато тренінгів, дуже багато семінарів, вивозили їх по лабораторіях і залучали експертів, ну, фахівців там з різних питань і так далі. Е, зараз, коли проєкт скінчився, ну, тільки на особистих контактах там я підтримую, коли там статтю розмістити, там, там, там. Але вся ця спільнота журналістів, яка була залучена, їх багато було, вони десь розбіглися, не, не телефонують, ну, то, тобто не виходять.
Вони не мали телефонувати.
Вони не мають вам телефонувати.
Чи вони, да, це ви повинні.
Це, це вже щось має дуже специфічне там.
Ви вже зібрали спільноту, в яких ви можете персонально там поспілкуватися. Це великий плюс, те, що ви вже база даних цих журналістів є, до яких ви можете особисто зателефонувати, привіт, там можеш розмістити мою статтю. А далі те, що вони не телефонують і так далі, це і не сподівайтеся.
Я просто хотіла вам ще запропонувати подумати, можливо, якийсь, я не знаю, якийсь клуб е, спілкування журналістів з ен же ошниками.
Це вже було дуже
Ну, для цього прес-клуби.
Ну, я знаю, що це вже було минулі роки і в різних
багато разів.
Чим закінчилося?
формах, але все ж таки, можливо, це в онлайн треба
Може, людина була?
Вони ж проходили
робити.
Ну,
Ну, в регіонах є прес-клуби, ви анонсуєте тему, вони збирають журналістів, ви підходите, і вони з вами спілкуються.
тренінги і так далі, ще спілкувалися, спілкувалися і нічого особливого.
Тобто особиста розмова.
ну, насправді вже час нашої дискусії такий підходить.
Можна я ще так одне дуже коротко?
Давайте ви мовчали.
Я дуже підтримую е, думку про те, що треба навчати і, і, і від просвітництва до якихось професійних навичок.
Ні, ну, якщо неформально, то в принципі можна. Якщо формально знов як тренінги навчати журналістів корисні ен ге о, які там журналістів, це повна
Е, але хотіла просто додати, що якщо ми вчимо багатьох інструментів комунікаційних, то мені здається, чого дуже бракує в тих всіх навчальних е, програмах, це второпності.
тому що завжди процес.
Тому що якщо організація працює з бездомними, то, напевно, її сайт – це буде інструмент комунікації до донора або до місцевої влади, і, напевно, інформація, яка там буде, вона така і буде. Тому що якщо організація використовує Фейсбук, то вона повинна дуже добре розуміти, для чого їй цей Фейсбук, який результат вона від нього очікує, і е, чи взагалі їй треба інвестувати час, зусилля. І мені здається, що цього компоненту в таких навчаннях треба додавати для тих організацій, які, власне, навчають комунікації.
Це або, от ви кажете, організація, яка працює з бездомними. Ну тут аж напрошується блог якийсь, там ЖЖ, і фотки туди постить, і не треба сайту з оцими контактами і все.
Ну, власне, що кожен, кожен... Бо дуже часто організації створюють, бо всі мусять мати сайт, всі мусять мати фейсбук-сторінку, і потім не знають, що з цим всім робити.
Ні, ну це ж на рівні рекомендацій насправді. Щодо сторінки Facebook, тут так само це все залежить, це лише інструмент. Але інструмент не дає питання того, хто тримає в руках цей інструмент і для чого його використовує.
Тобто акцентувати, що інструмент – це, власне, інструмент, а не вирішення всіх проблем.
Да, ну я на цьому абсолютно.
Ну, власне, час підходить до завершення нашого, наших круглих стіл. Я почув декілька, ну, цікавих, ну, тобто встиг записати багато, ну, рекомендацій. Ми більшість цього всього відзняли, тобто Після того, як закінчиться захід, ми це проаналізуємо, спробуємо систематизувати. Я почув, що потрібно бути відкритими всім, організовувати фізичні зустрічі, самоорганізовуватись, потрібні практичні кейси з елементами консультацій, потрібна системна співпраця ЗМІ, а ми, ну, одна з наших візій з цього приводу – можна ставати ЗМІ самому. Потрібно стимулювати розвиток, відповідно, це буде і покращення якості, і навчання в сфері журналістики. А це, це деякі, які я записав, так? Е, ще щось забув?
Ну, я виходив, ви сказали про клієнтоорієнтований підхід.
А.
Тобто ви сказали, що ви зробили опитування своїх аудиторій ГУРТу. Багато хто сказав, що хочуть бібліотеки, так, книжки. Ви запропонували їм, якщо ти хочеш книжку, так додай книжку, ось тобі форма, додавай.
Тобто фактично, фактично, е, е, насправді,
Будеш, може, задавати такі там всякі цікаві книжки.
Ні, ну питання клієнтоорієнтованого підходу.
насправді е, ви підете всі додому, візьмете цей документ, можете ще уважно почитати. Тобто, е, то, очевидно, напевно, для нас, хто працює в цій сфері, тут мало таких якихось відкриттів. Да? Але, з другої сторони, завжди є питання, а, ну, дійсно, заради чого це, що ми робимо, от, інформуємо, комунікуємо, розвиваємо, то заради чого? І от відповідь на ці питання, вона десь приходить от під час от таких, таких колективних зустрічей, можливо, десь потім. І це якось виливається в нові рішення, можливо, в якісь нові концепції, стратегії. Дуже важливо про це говорити, проговорювати. Ну, ті ідеї, які тут прозвучали щодо самоорганізації, спіл... більш активного спілкування в, навіть там, не тільки в онлайн, а в фізичному вимірі, це, це дуже, мені здається, хороший, хороший знак до того, що а, в цьому сегменті є, є, є зрушення. Е, ну, мій досвід роботи в цій, ну, в сфері комунікації в громадському секторі показує, що е, насправді ми не є там дуже там відстала країна, да, за якимись трендами, тенденціями зараз. Бачимо, що те, що в Грузії є була можливість подивитися те, що в Штатах відбувається. Тобто насправді зараз відбуваються речі, на які ми можемо впливати, які можемо дуже ефективно використовувати. Головне, щоб ми не видумували велосипед тут. І не були дуже такими оптимістичними, щоб не, не розчаровуватись десь на, ну, в кінці шляху. Тобто ставили реальні плани, можливо, навіть більш так свідомо і прагматично підходили до того, що ми робимо. І тоді, ну, те, те, що ми плануємо, воно буде працювати. Е, власне, я тоді дякую всім учасникам круглого столу, які висловлювали свої думки, були відкритими, щирими, ділилися своїми, своїм досвідом з іншими. Тим, хто нам, нас дивився на порталі ГУРТ, також вітання. Те, що ми тут сьогодні ви отримали, воно буде розміщене у нас на сайті, плюс новина, сподіваюся, з'явиться сьогодні. Тобто ми намагаємося працювати от в режимі сьогодні на сьогодні. Напевно, теж запроваджуючи якісь такі стандарти. Ще раз дякую фонду «Відродження», дякую всім вам. Зараз буде можливість, можливо, поспілкуватися за, за соком, за кавою.